Бажаю міцного, друзі, доброго ранку. Вчора в нас був град в Мічигані, шторм е, крижаний, дерева ламає на раз-два. Але сьогодні відправка. Трімер, бловер відправляються в Україну. Зараз завантажую свого червоного дракона і їду відправляти. Також сьогодні ще дзинькнуло сімнадцять тисяч гривень за трімер. Тому ввечері поїдемо в Home Depot шукати саме батарею на дев'ять ампер годин. Бо трімерів валом, а з батареями прям біда-біда. І дивіться, десять тисяч гривень є ось такий комплект. Дві з чимось, треба подивитись, кому цікаво, можу подивитись лампи. Ось такі вентилятори Flex, кому цікаво, також можу відправити без батарей. Ось такий е, рубанок, також без батареї, тільки сам рубанок можу відправити. Ліхтарів поки що валом, забрав всі, здається, з магазину. І ось такі ліхтарі ще є. Кому цікаво, звертайтесь, можу допомогти це все відправити. Також є ось такі трімери від компанії Milwaukee. Гарний інструмент, без батарей, тільки інструмент. Так що потихеньку крутимось, щось та й відправляємо в Україну. Це, як на мене, дуже гарна пропозиція. Я подивився, скільки коштують батареї дев'ять ампер годин флексовські в Україні. Купивши дві батареї, умовно, да, ви отримуєте трімер або бловер в подарунок. Як на мене, то кайф. Що скажете? Бо на даний момент, поки є така акція в моєму штаті, можу вам допомогти викупити та відправити. Бо в подальшому ціна виросте десь на сто доларів плюс-мінус і вже буде не настільки привабливо. Тому, як то кажуть, welcome, а я поїхав відправляти пакунки на ю пі ес.